Отже, Дмитро, добрий день, добрий ранок. Чи ви нас чуєте? Сергій, я перепрошую.
А, Сергій, це я, так. Добрий ранок, я вас чую.
Розкажіть, будь ласка, що відбувалося вночі у Луганську і, власне, яка інформація на теперішній, на 10 годину ранку, що зараз у Луганську відбувається і, власне, біля будинку СБУ?
Вночі в Луганську відбувалось, наскільки мені відомо, відбувалися перемовини представників силових органів центральних з терористами, які захопили будівлю СБУ. І внаслідок цих нібито перемовин було СБУ розповсюджено інформацію щодо звільнення так званого, там щось 56, здається мені, якщо я не помиляюсь, так, 56 осіб нібито вийшли з приміщення без зброї, і подальша їх доля невідома, і таке саме. Але я вимушений наразі спростувати цю інформацію, ніхто нікуди не виходив, ніхто нічого не звільняє на барикадах, ну, на барикаді на цій імпровізованій, яка є взагалі такою, знаєте, потворною пародією на Майдан, шаряться чутки про те, що з огляду на посилення відповідальності за тероризм, за сепаратизм, що їм вже втрачати немає чого, тому будуть стояти там до останнього і так далі. Крім того, я б хотів би ще наголосити на тому, що розповсюдження чуток про нібито якихось заручників, воно взагалі не відповідає дійсності. І слухайте чому. Тому що в приміщенні СБУ немає громадян пересічних, там знаходяться або терористи, або ватники, тобто люди, які їм симпатизують і підтримують їх якимось чином, або співпрацівники СБУ, які брали участь в державній зраді. Тобто вони розміновували збройну кімнату, вони віддавали зброю і так далі. Вони там, я знаю, там була знищена кімната, де була там спецтехніка для забезпечення там прослуховування і таке далі. Там десь якісь секретні документи, це таке. Взагалі, співпрацівники СБУ, вони мають змогу зайти і вийти. Вони там заходять, виносять свої якісь власні речі, тобто їм все це дозволяється. Тому я не розумію, про що взагалі говорить прес-служба СБУ і місцевої. Я взагалі не знаю, де перебувають наразі наші СБУшники, якщо, я не знаю, квартири винаймають, може, десь там. От. А про що говорить там Центральна служба СБУ, це взагалі це якась суцільна, знаєте, брехня. Ніхто нікого не звільняв. Вчора, ну, вночі Сюмар написала, що готується штурм. Де штурм? Чого не було штурму? Там немає, там...
Ви його очікуєте?
Ну, я маю на увазі.
А? Що? Ну, Сюмар написала, що ми будемо намагатися перемовинами, але ми налаштовані серйозно і так далі. От, взагалі, чого не було штурму? Коли звільнять центр міста в 21 столітті, обласний центр, де наша влада? От я питаю одне. От таке. Наразі там відбувається те, що я вам сказав. Колоради гуляють, зночі їм файно. Вони скупили вчора ввечері ну, дуже багато цікавих напоїв у найближчому супермаркеті «Абсолют». І їм, ви знаєте, вони веселяться, вони співають пісні, їм там привезли музику і все файно. А ми себе відчуваємо от таким ось чином, пересічні громадяни, які не можуть потрапити ні до однієї установи, яка знаходиться в центрі. Світло вирублене на всьому перехресті, це центральне перехрестя міста і все. Тобто я пропоную пропускати, знаєте, через певний фільтр всі повідомлення, що наразі відходять від СБУ, і вимагаю, щоб СБУ говорила правду. Якщо щось не виходить, ну ми розуміємо, ми громадяни, ми розуміємо, що у нас держава така, ну і ще влада така, що ну, досить нетривалий час при владі і не все може виходити. Але говоріть правду. А якщо ви, перепрошую, як це, брешуть як Геббельс, то навіщо нам така влада? Луганськ вимагає певних конкретних дій з боку влади, за які ми платимо податки. Наразі у нас заміновано нібито приміщення СБУ. Так, я припускаю, що вони замінували, оскільки вони захопили збройну кімнату. Але інформації щодо заручників в колі журналістів, спілкуючись з симпатизуючими цим терористам, ватниками, ти розумієш абсолютно відверто, що немає ніяких заручників. Тобто має бути штурм, має бути звільнено, або мають бути ефективні якісь перемовини, яких ми не бачимо. А як можна виконати їх вимоги? Що? Влаштувати, я не знаю, там відразу референдум і зробити російський, як вимагають у нас єфремовські шестірки?
Скажіть, будь ласка, Сергію, як ви оцінюєте дії правоохоронців у Луганську? І чи є хтось із представників нинішньої влади? Тобто вчора, наприклад, до Харкова прибув міністр закордонних справ Арсен Аваков, а чи, власне, в Луганську є хтось із представників влади, хто би міг поговорити із сепаратистами?
Хто би
Я знаю, що до нас прилітали Парубій, Наливайченка, але я не знаю, де вони перебувають наразі. Я дуже сумніваюся, що вони вже третю добу сидять в Луганську. От з місцевих, я так розумію, що, ну, ви знаєте, це ж такі особи взагалі-то не дуже публічні, там співпрацівники спецслужб. От вони проводять перемовини, проводять якісь уповноважені особи, наскільки я розумію. От, а що стосується місцевих силовиків, то вся ця подія, така, знаєте, дуже ганебна, відбулася внаслідок, знаєте, такого відвертого саботажу та недбалості співпрацівників правоохоронних органів, які, ви знаєте, які вилучають 300 одиниць зброї, а потім там через день, через два випускають терористів за грат, тобто скасовують їм запобіжні заходи і так далі. Тобто я вважаю, що силовики всі, вся от, я не знаю, як це ієрархія, вертикаль силова в Луганську має бути негайно звільнена і замінена на людей, які можуть діяти рішуче, які можуть діяти відповідно до вимог чинного законодавства та вимог часу.
Вертикаль, та. Скажіть, будь ласка, сьогодні з'явилася інформація ще вночі про те, що була передислокація російської військової техніки на східному кордоні України. Чи якимось чином реагують, скажімо так, українські службовці, чи з'явилася більша кількість української техніки, припустимо, на східному кордоні України?
Ви знаєте, ну, до кордону я ще не доїхав і навряд чи доїду сьогодні. І я знаю, що незважаючи на намагання представників партії регіонів та інших ренегатів завадити пересуванню бронетехніки української кордону, от, і ціла низка зрадників, у тому числі з числа обласної ради, ті, які називають українців недорасами, ті, які називають українців титульним скотом, це цитати, я вам можу їх скинути електронкою, якщо ви бажаєте. До речі, це вчора для мене був культурний шок. От, присутність на кордоні українських військ досить така, знаєте, ну, вони присутні. Я не військовий, але я так бачу, що це досить такі потужні обсяги і сили стягнуті до нашого кордону. Але то, що стосується, можливо, там передислокування там російських військ, ви знаєте, ну, ми розташовані, у нас 700 спільних кілометрів кордону. Ми розташовані на кордоні з імперією відверто фашистською військовою армадою. От, тобто, ну, ми не маємо, нам вже немає чого боятися. Ви розумієте, якщо Путін вирішить ввести військових або там армію свою на територію України, йому це не завадить ніхто нічого зробити. Ми розуміємо все це. Тому ми сподіваємось на підтримку міжнародної спільноти, звісно, але розуміємо, що, скоріше за все, ну, ми маємо. Це, знаєте, це таке кармічне, знаєте, це, знаєте, кармічна доля Луганська. Луганськ, який проспав Майдан, який проспав національно-визвольний рух і так далі. Погоджувався з політикою Януковича, тому Луганськ наразі він трохи, знаєте, такий, як кажуть, у нас іскупає свою вину.
Дякую вам дуже за інформацію. Тримайтеся там у Луганську і будемо стежити за подіями. Так само висвітлювати.